Шановні глядачі, для того, щоб вам показати відстань від будинку до самої річки, я зараз прямо, не вимикаючи камеру, строєвим шагом йду до берега і можемо з вами навіть порахувати, скільки разів я, скільки шагів я зробив. Ну, шаги я не вважаю, але можу вже впевнено глазоміром сказати, що відстань до озера сто метрів. Так, шановні глядачі, вітаю вас. Ну, у моїй роботі є будинки хороші, є погані, є цікаві, нецікаві. Останні два відео ви подивилися, я вам говорив, що я буду показувати дешеві, дорогі, хороші, погані будинки всі підряд. І я зараз знаходжусь на локації міста Яготин. І поза моєю спиною, як дуже багато мене людей попросило, річка Малий Супій. Е, Наташа, я правильно все говорю?
Угу.
Поза екраном стоїть Наталія, донька власниці. Каже: Рома, все поможу, підскажу, розкажу. Ну, ти мене не показуй, бо люди щось дивлюся на твоїх відео, всі мене всі друг друга засватить хочуть. То каже, давай без сватання. Кажу, хорошо, так і буде. В общем, Наталія за кадром нам розкаже, покаже, допоможе. А я вам зараз починаю розповідати про місцевість. Поза моєю спиною йде не просто річка. Дану річку використовували для того, щоб вирощувати рибу. І навкруги взяли, зробили обводний канал. І в цьому обводному каналі була риба. І в самій річці там була риба. А саме головне, що ви всі просите, що ви хочете е, подвір'я з виходом до річки. От я вам презентую зараз будиночок. Скільки в нас соток?
А, города вісімнадцять і під двором одинадцять, двадцять з чим-то соток.
двадцять з чимось. Я десь думаю, на екрані зараз вам уже показую площу земельної ділянки. І подвір'я з річкою межує не просто. А чого не просто? Бо я зараз беру камеру, вам показую, і ви, думаю, трошечки будете здивовані. Бачу по, по посмішці хазяйки, що вона аж сама здивована. Поки я покажу цей будинок, вона скаже, я його продавати не захочу. Це, це наш дідушка зробив цю кладочку?
Да.
Ага. Так, йолки-палки, він тут ще й ступеньки зробив.
Да.
Слухайте, а ви вже на льот ходили?
Ні, та зараз опасно на льот ходить.
Та вже люди катаються. Так, ну що, шановні глядачі, обводний канал річки Малий Супій. В канал господар собі колись зробив невеличку кладочку, але, як бачите, впала деревина. Треба трошечки підчистити, переремонтувати. І, будь ласка, хочете в обводному каналі ловіть рибу, хочете, перепливайте, як люди раніше робили лодкою, і ви. По сусідству видно альтаночка. Альтаночка — це вже на сусідній території.
Але а, акцентую вашу увагу, що всю городину, що ви бачите, тут цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. Хто захоче тут побудувати будинок прямо на краю, треба буде цій даній ділянці змінити цільове призначення. У людей на подвір'ї, що ви тут повисаджували по правій стороні?
Ой, тут і вишні, і черешні, і грушка молоденька.
Що одненька тільки? Як сирота?
Ну, тут одна грушка, і там ще ж далі на тому новому.
Ні, ну деревце раз, два, три, чотири. А ви про одненьку, да одненьку.
Да. Тут посаджені яблуні. І чер...
Ото ваші, да? Всі яблуні?
Да, оце все повністю, це все наше.
Ні, я розумію, що це все наше, але ж я показую, що отам далеченько яблуня раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дерева, сім, вісім,
Там яблунька, там грушка. Черешні, сливи, абрикоси, все посаджено.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ще й кущик якийсь.
А то, по-моєму, смородина.
Шановні глядачі, значить, яка ситуація по даному подвір'ю? Он подвір'я те, яким користуємося ми, і ось частина подвір'я по бочку. Це наша територія. Далі господар попередній свою городину якось чи продав, не знаю, як це відбулося. І от та територія із е, таким углом завертає і відноситься до будинку, який я вам показую. Тобто за оцією сіткою це вже сусіди, а ось за оцією сіткою це подвір'я, яке продається. Оце при бажанні оцю всю сітку можна розгородити і користуватися територією, як вам буде корисно. Ходімо далі по подвір'ю.
Да, і ще, Ром, хотіла вам ще зауважити, тут же ж клубніка ще до усього остального.
А ось тут.
Да, тут клубніка ще, сортова.
Сортова. Та кусню. А ну ще раз. Отака.
Отака десь.
Ого. Там в порівнянні майже був е, е, пачка сірників показана.
Ну, почти, ну вона м, почти така.
Поняв. Так, ну що ж.
Да, кстати, ще ось є яма, якщо буряки там или ще що-небудь, є яма спеціально.
Ви маєте на увазі, що дідусь тримав господарство?
Ну да, тут буряки постійно у нас лежали.
Ага, зрозуміло. Я дивлюся, дідусь у вас ще й голубів тримав.
Да, було діло, поки місці їх не вибили.
Нічого страшного.
Пташки.
Цим займатися треба, понятно, що це була дідушкина, е, дідушкине свято. Що, давайте, мабуть, нажму паузу і ми з вами почнемо з тієї сторони розказувати. Шановні глядачі, сьогодні мені по телефону одна із, чи один із покупців, одна з покупців сказали: Рома, розказуй трошечки про родословну будинку. І родословну ми вам сьогодні по даному будиночку повністю розкажемо. Вулицю я вам показую, як ото кажуть, Не купляй будинок, а купляй сусідів. То можу вам сказати, що дана вулиця повністю заселена від самого початку і до самого кінця. Асфальтована, з комунікаціями, з освітленням, з інтернетом, по вулиці водопостачання. Отам в кінець вулиці можна вже напряму також вийти до річки. Туди в кінець вулиці можна пройти, вийти до автобусної зупинки.
І, кстати, тут у нас по вулиці теж ходить автобус, там теж є зупинка в кінці.
Да, до речі, місце... А номер автобуса?
Е, шестерка три рази в день.
От вам і, і графік підсказали. Від дороги наш будиночок огороджений секційним залізобетонним забором чи бетонним забором. Раніше їх іще якось е, ті, хто встановлював, називали євроогорожа. Вибачте, сонце світить, дуже погано передає камера. І в заїзді у нас металеві ворота. Я дивлюся, що їх ширина трошечки більше навіть, ніж чотири метри. Ну, в общем, як мені при, прилізло слово в голову, комбайном заїхати можна.
Ну, дід на ЗІЛу, да, да, за, е, у нього ЗІЛ, бо він водителем робив у совхозі, то він сюди свободно заїжджав ЗІЛом.
Заїжджав.
Тому він і зроблений такі великі ворота.
Супер, Наталя. Ну, тут ворота ще переживуть і ще два будинки. <laughs>
Це вже вони вні- мінялися. Тут раніше інші дерев'яні були ворота. З-
А, ну да, перед цим заїжджав, да, трошки неудачно і зніс, да?
Е, ні, він просто поміняв.
Шутка. Будиночок, який я вам показую, він повністю цегляний, зсередини знаружи, правильно?
Да.
Це не ракушняк обкладений цеглою.
Ні-ні-ні.
В будиночку поміняні вікна, підведено всі комунікації і шиферний дах. Зараз обійдемося навкруги, все вам розповім. Подвір'я трошечки підасфальтоване, тут є тверде покриття, і при бажанні, якщо хто захоче поставити машину, машина не втоне. Місцевість у нас тут іменно, іменно в даному випадку можна сказати, що нерівнинна. Вірніше, де будинок знаходиться, тут рівнинна місцевість, а туди вниз до річки в нас пішов схил. Дуже багато людей, хто скаже, що е, небезпека затоплення. Наталія, ви в Яготині вже скільки?
М?
Ви в Яготині вже скільки?
Ну, я на даний момент півгода тут.
Ага, півгода. Ви цю інформацію не знаєте, але
А, але ж ми на літо їздили, то, в принципі, з затопленнями тут проблем ніколи не пам'ятаю, то ніколи не було такого.
при вході по лівій стороні криниця. Е, криницею зараз люди практично не користуються, але так як поруч річка, вода в цій криниці завжди буде. Далі.
При желанні люди, якщо захочуть, можуть кинути насос, і вода буде ще й.
До речі, показую вашу увагу, що от Наталя підказує, що можна вкинути насос, а я ще говорю, що межа даного подвір'я закінчиться аж отам біля сусідів, біля наступної сітки. Тобто подвір'я тут дуже широчезне. І по лівій стороні господар тримав дуже багато господарства. І голуби, і курі, і утята, і поросята. Що ще я забув сказати ще?
І індюки, все, вс- можна держати все.
І індюки даже.
Кролі.
Нутрії, фредки, все, що кому що захочеться, все можна.
Так, треба ще динозавра приписати. По будинку багато чого перебудовував. На даний час е- груб, бовдур проситься або підштукатуриться, або під заміну. Можна підштукатурити, буде дешевше. Якщо під заміну, розібрати і поставити повністю труби від самого низу до самого верху. Між літньою кухнею і будиночком зроблено, заложена стіна. Там зробили санвузол. Зараз ми зайдемо всередину, все покажемо. Вода виходить також і на подвір'я з водопроводу. Вон рукомийник, каналізація зроблена. До речі, Наталія, що каналізація тут? Ви не в курсі?
Без поняття, ну каналізація там і, мабуть, бетонірована, мені кажеться. Ну, зараз подивлюсь, да.
О, там каналізація, так? Да?
От он за забором, де ото сітка відкрита, якраз під сіткою.
Ага, ага, так. Зрозумів. Ну, під снігом багато чого й не буде видно. Ну, да.
Ну, отак.
Шановні глядачі, як на мою думку, якби я був власником даного подвір'я, я б обов'язково тут би все це діло розгородив би, оці усі хозбудівлі повністю розібрав би, і тут у вас перед будинком відкрилася б дуже велика галявина. До, наскільки вона велика, що тут просто, ну, я б сказав би, навіть аж занадто й багато місця. Тут можна б і альтанку розмістити, і міні-футбольне поле розмістити, і ще місце залишиться. І навіть вертоліт прямо на березі річки посадити. Якщо на все подивитися, то загорода раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І все це тут щось дідусь вирощував.
Ну, тут у нас була, е, був вольєр для собаки. У нас німецька овчарка була, да, тут був вольєр для собаки.
Тут. Поняв. Ну, що характерно, що навіть дідушка умудрився голубів держати. Для них побудував переходи, майданчик для польотів. Ось тут вони приземлялися і туди заходили. Вони могли ховатися від цих як, хижих, хижих птиць. Глядачі. Тепер, якщо ми з двору заходили, то я вам по ліву руку все розповів, а про по праву руку в нас є гараж, вхідний погреб, літня кухня з газом і господарський блок. І десь, по-моєму, в літню кухню навіть газ заведений, правильно?
Да, в літній кухні є газ.
Да. Тут трошечки діляночка підбетонірована. Що, давайте щось відкриємо, покажемо. До речі, шановні глядачі, номер будинку сімдесят сім. Хто хоче собі круті номера і крутявий номер будинку, то будь ласка. Але чим він ще крутявий, що тут ще номер сімдесят сім з виходом до річки. О, так слухайте, тут гаражик чого? Я вам скажу, що такому гаражику можна і позавидувати. По-перше, смотрова яма, повністю бетонна підлога. Коли заїхала машина в яму, не треба десь збоку під машину лізти залазити, а вон збоку є сходи для того, щоб спуститися в яму. По лівій стороні вистачає місця для того, щоб займатися ремонтом авто, якщо щось там коробку зняв, чи моста зняв, чи ще щось. І по правій стороні ще й передбачено місце, що можна піднятися на горище.
Да, там другий поверх.
Да. А для того, щоб гараж тримався як супер-супер звірюга і балки не просідали, то сюди дивлюся, з якоїсь грузової машини взяли поперечину.
<laughs> Із зіло.
Да.
Раму вставили, як перестраховочну. От молодці. Що, давайте попробуємо ще й глянути, що там на горищі у вас відбувається. А на горищі сухо, чистенько. А, ну як, звісно, деякі свої речі є, але видно, що тут ніде нічого взагалі ніколи не підтекло. А ні, щось намагалося підтекти, так взяли, он попіддували пеною. Покажу вам яму. Яма глибиною не сильно така і глибока, але видно, що вона суху, суха-сухуща. Машина тут пропадати не буде. Є буржуєчка для того, щоб в гаражі топити. Ну, капець, це взагалі прекрасно. І кроме, кроме буржуєчки, дивимося, що тут гарні стелажі є. І у нас ворота, до речі, металеві. Ну, в общем, гараж ще постоїть. Що, давайте рухатися далі, показувати вам обстановочку. А перед вами, глядачі, тепер вхідний погріб. І вже його відкрили, але я ще в нього не спустився, можу сказати одне. Дерев'яні погреби, погреби в дверя... Ой. Двері в дерев'яному погребі завжди будуть страдати, тому що на них буде осідати конденсати. Як бачите, двері трошки сухуваті, трошки вологі, ну, це в кожному погребі так буде. Але сама шия, дивлюся, вона не сильно обросша конденсатом і не обморожена. Чому так? Тому що сама шия знаходиться під приміщенням, і тут шия так сильно не промерзає. Якраз точка роси попадає на самі двері. Сходи. Хм. Сходи не круті, спуститися можна. І сходинок багато, і невисокі. І що саме основне, що люди ще й зробили собі поручні. Так що молодці, тут молодці. Ого! Скільки тут стоїть всього. Слухайте, люди навіть он, о, в балках приварювали гайки для того, щоб крючки цеплять. Е, полки повністю з метала і з плоского шифера, ніколи не згниють, вічні, як то кажуть. Ро- зроблена вентиляція. Підлога не забетонірована, так у погребі должно бути. Є відсіки для картофана, ну і морковки, бурячка і так далі. І там, дивлюся, в углу, навірно, колись навіть була і закрита самогонка. Не буду Наташі казати правду, щоб вона її не откопувала. Що ж, я вже поняв по посмішки хазяйки, що я піду, а вона самогонку откопає. Я шуткую, Наташ. Що мені ще підказала господиня, що в літній період ось сюди сіткою прикривається, в зимній період дверима. Знизу також є двері, хто хоче, можна просушувати саму шию, а в погребі буде прохолода. Що, давайте далі показувати. Що ж, глядачі, літня кухня.
Е, вода в неї заведена, стіни цегла. А, так це може як колись і врем'янка була. Щось похоже на те, що це був як другий будиночок.
Ну, можна використовувати як завгодно.
Да. Заведено газ. На вулиці є каналізація, при бажанні можна завести її всередину, щоб обладнати тут собі якусь додаткову кухню. То вихід на шию, на ши, в шию над погрібом, правильно?
То на горіще вихід.
В смислі, а ми ж вже один вихід на горище бачили. А, тут же два горища.
Да. Тут же ж другий поверх ще є.
Господи боже мой. Йолки-палки. Ходьом подивимося. Обана. Зашибісь.
Тут ще й жити можна теж, літом спати.
Клас. Да. Хто захоче, може собі ще двох, двохетажну літню кухоньку зробити. Ну тут і зараз тепло, а влітку, мабуть, тут така жара, що і здохнуть можна.
Да. Тут дуже жарко, бо тому що, вважайте, сразу шифер іде, а він нагрівається і дуже сильно нагрівається.
Да, да. Господарський блок. Я так розумію, що він у вас тут ого якийсь здоровезний.
Да, <clears throat> да, конечно.
Так, так що ми з вами про нього щось трошки розкажемо?
Ну, все, сарай.
Ось сюди провод виходить, тут виходить, правда, дві фази. А, ні, тут виходить три фази і ноль без заземлення. Можна навіть електрокар заряджати. Ух ти, який сараюка! І опять укріплення від е, кузову машини. Молодець дід, знав, що строїть. Е, відсіки для зберігання зерна. Газовий балон на чорний день або в літній кухні щось підключить. Ну, газовий балон продається окремо за всі гроші світу. Хто захоче торгуватися, ми вам вмісто торгу газовий балон дамо. О, калина даже дивлюся на подвір'ї.
Молода.
А то що ще?
І це яблуня та зимня дуже вкусна.
То яблуня теж? Ага.
Рози плетючі. Ну, дід їх посадив, в принципі, плетючі рози так не садяться, ну.
Ну, да, раді Бога. Дід, дід молодець все одно.
А тут маліна, за хатою смородина.
І малина, ще й смородина. Вообще капець.
Ну, тут, звісно, і чистить треба, все прибирати. І ось кущі смородини з краю.
А, ну да, тут у вас ще ого-го, смородини. Можна ще варення кілограм на двадцять закрити.
І там же ж, бачите, воно мед.
Рухаємося в будиночок, показати вам його зсередини і все розповісти, що да як. При вході сходи, двоє сходинок, будинок, звертаю увагу, на високому цоколі, бутовий камінь, мабуть, і фундамент бутовий камінь. Газ підведено. Ну, давайте зайдемо в будиночок, все роздивимося. Двері вхідні металеві поміняні. Мир Божий вашому дому. З миром приймаєте?
Обов'язково.
Так. Дякую. Головне, щоб не набили.
<laughs> Це точно.
Так, ой, стоп. А, у вас лінолеум.
Да, можна.
Можна не розуватися. Спасибо.
При вході по правій стороні віранда, у якій є газовий котел, поміняний з автоматикою Євросіт. Зараз стоїть на опаленні температура п'ятдесят градусів на ньому. Ну, вибачте, ночі теж мінус п'ятнадцять було. Але господарі в цілях економії зараз обігрівають тільки частину будинку. Ну, одна людина живе, нема смисла топити весь будинок. По лівій стороні він виглядає е, котел, ой, котел, господі, лічильник на воду. Його трошечки там треба дещо переробити, переставити. І отакий бойлер. Дуже цікавий бойлер. Ну, хто захоче, той собі переробить. Газова плита, кухня. У людей обладнана так, хтось переобладнає по-своєму, по-інакшому. Що ж, давайте будемо заходити у будинок. У будинку спочатку коридорчик. Із цього коридорчика у нас вихід в кімнату наліво раз, в кімнату прямо два, в кімнату направо три, і зала в нас з правої сторони прохідна, і потім там ще в одну кімнату. З коридорчика так само, бачите, стоїть обладнана драбина, яка роздвигається, виставляється і можна залізти на горище. Але не буду я лізти тут на горище, тому що я бачу, що взагалі ніде ніякого підтікання я не побачив. Підлога дерев'яна, стіни шпалери, але ці стіни шпалери треба буде вже під себе переклеювати. Радіатори поміняні, вікна, наскільки я пам'ятаю, в цьому будинку повністю поміняні на металопластикові, і вони відкриваються. Ця кімнатка сама маленька, вона, можливо, проситься під якесь переобладнання або, можливо, велика шафа у будинку. Далі ще кімнатка. Ой, яка вона симпатична. Так, а треба тут, мабуть, нам включити світло.
Ром, тут світ, світомузика.
Да, у нас воно де цей звірів заховали. Я зараз над ними садіст. Поки не зніму відео, не розрішаю їм бігати по хаті.
Світ тільки такий.
Нічого страшного, виключайте. Велике вікно, велика батарея. Площу кімнати я вам показую вже десь на екрані, але акцентую увагу, що люди тут собі зробили ще додатковий санвузол між літньою кухнею та туалетом. Обладнали собі діючий унітаз, душову кабіну і місце, де рукомийник. Ну,
І бойлер, кстати, там же ж теж є.
да, бойлер для того, щоб приймати душ, і місце, де можна поставити пральну машинку. Що ж, давайте пройдемося в іншу частину будиночку. До речі, де плита раніше стояла? Стоїть...
Оце, оце отут, де оця груба, отут була плита.
Ага, отут була плита.
Ну, так як мені мама казала, то тут була. Тут раніше кухня була.
Ну, цю кім... Да, ця кімната була.
При совдепі десь.
Ну, зараз, як газифікували, плиту тут розібрали. Ідемо тепер в залу кімнату.
О, тут ви ж і пол помили, і порядок понаводили, і все поскладали. Ну, взагалі молодець, Наташа. Так, що давайте пооткриваємо всі вікна. Зала, кімната. Підлога дерев'яна. Три вікна, металопластикові, одне вікно відкривається. Висота стелі доволі не низенька. Тут можна двох- або трьохетажне ліжко ставити при бажанні. І з зали ми переходимо в кімнату, яка також, можливо, колись опалювалася дровами. А ну, Наташ, потримайте цю занавіску. Ось тут виглядає у нас димоход від канал. І тут, мабуть, плита там в стіні, так? Да?
Ну, навірно, бо я була малою, як обої клеїли, то я без поняття.
Ага, зрозумів. І ось ми попали в саму дальню кімнату. Тут шпалери такі, як їх правильно, депресивні. Депрес... Депресивні шпалери. Їх треба переклеїти обов'язково на щось світле, щось приятне. Тому що... То... А у вас там бджоли не жили?
Без поняття, все возможно.
Якесь п'ятнишко, але сухе. Щось, щось можливо і сухе. Так, ну що ж. Отакий будиночок у нас на краю озера. В кого будуть які запитання, зауваження, коментарі, пишемо, але матюком не ругаємося. Хто буде матюком ругатися в коментарях, всіх буду банити. Правильно тож?
Однозначно.
Однозначно. Не доведи, Господи, комусь матюк написати. <laughs> Ладно, так, що, пойду я робити фотосесію.